Міша, я вірю, блядь, що я попаду в ворота.
Так, ну що ж, матч титанів і дьяволів. Наступний в дев'ятому турі. Побачимо, що зможуть показати команди в цьому матчі. Треба титанам пробувати забирати очки червоної команди. Перша атака від титанів. Пробивав по воротах Персі. Касорла зіграв Жиру. Гарна нагода в титанів. Чуть не залітає автогол в ворота дьяволів від Хакімі.
Я прыгнув, блядь, не той ногою.
Ой, добре! Та ні, Жека, треба таке рішати.
Мене один! Мене один!
Ну ты стоял с Хаканом, нахуй ты
Воротар, воротар!
Що ж, мав гарну нагоду Жиру, але не попав в ствір воріт. А це вже не доходить м'яч до Персі.
Едік є!
Так, капець. Невдачно відпригнув м'яч <coughs> у ноги Персі. Незручно було пробивати цьому гравцю, а тут же атака дьяволів могла бути. Кутовий буде виконувати Кейн.
Два далі! Так справа тоже, блядь! Хто з ним?
Ой, а то забиває Жиру. Все ж таки знайшов свій другий шанс Жиру. І відкриває рахунок в цьому матчі. Ведуть титани.
Не газуй. Ні, ти закритий, ти закритий. Едік, а ти лівша? Ні. Я. Набирай, Вов, трьох. Хакими, Хакими, за ним, за ним, Хакими! Хакими!
<laughs>
Там черкнуло тут пенальті, блядь. Бігай! Едік, з тобою. Твій, Вов, Вов, є. Набирай, Вов.
Ой-ой-ой. Щось намагає. Минута! Намагається дьяволи зрівняти рахунок в цій грі. Було декілька нагод червоної команди, але поки не може відкрити. Зрівняти рахунок в цій грі.
Иди в ворота стань! У тебя единственный шанс это забить с метра.
Що ж, знову подають кутовий дьяволи. Хакімі з кута відкидує назад на Оскара. Тут перехват від Погби.
Хакан, иди в
20 секунд!
Я.
Мешай вратарю!
Тут нагода в Кейна. До виходу! Все, час! Час! Да.